Історія починається з Куніміцу Такахаші. Саме він одним із перших почав використовувати контрольований занос, показавши, що той може бути ефективним і стабільним. Свою кар'єру Такахаші розпочав як мотогонщик. У 1961 році він став першим японцем, який виграв етап чемпіонату світу MotoGP. Однак уже наступного року він потрапив у важку аварію під час мотогонок і отримав серйозні травми. Кар'єра в мотоспорті була фактично завершена. Після цього Такахаші перейшов в автомобільні гонки. Він почав виступати в кільцевих перегонах і досить швидко став конкурентноспроможнім. Його стиль водіння відрізнявся від загальноприйнятого. Такахаші входив у повороти з високою швидкістю, навмисно допускав занос задньої осі, пізно гальмував і рано відкривав газ на виході з повороту. Для більшості гонщиків того часу це виглядало агресивно та нестабільно. Занос зазвичай вважався помилкою, якої намагалися уникати. Проте Такахаші регулярно перемагав і довів, що занос можна контролювати, що він може підвищувати стабільність і бути частиною правильної траєкторії. У той час, коли Такахаші демонстрував такий стиль на треку, глядачі з трибун почали виїжджати вночі на гірські перевальні дороги і копіювати побачене. Треки були практично недоступні, автоспорт вимагав значних фінансових витрат, тому ентузіасти обирали гори, де шукали стабільну техніку проходження поворотів за допомогою дріфту. Гірські дороги були вузькими, але вночі мали мінімальний трафік. Основною метою було не змагання, а контроль і майстерність проходження всіх поворотів. Одним з таких ентузіастів був Кейічі Цучія. Він також був автогонщиком, але найбільшу популярність здобув завдяки популяризації дріфту як окремого явища. Цучія практикував дріфт на гірських перевалах на своїй Toyota ae86. Саме він почав використовувати занос систематично як повноцінний інструмент керування. Його стиль ліг в основу майбутніх суддівських критеріїв, де почали оцінювати траєкторію, швидкість та кут заносу. Він став одним із ключових діячів у створенні першого професійного дріфт-чемпіонату на початку 2000-х років. Завдяки цьому дріфт перейшов із вулиць на треки та отримав правила суддівства і міжнародне визнання. Варто зазначити, що термін дріфт існував і раніше, означаючи стиль керування, контрольований занос. Лише з початком 2000-х років він став назвою окремої спортивної дисципліни. Разом із легалізацією прийшла й стандартизація стилю. Акцент почав зміщуватися в бік видовищності. У результаті змінився сам підхід до керування автомобілем. Те, що раніше було способом ефективно проходити повороти в складних умовах, перетворилося на форму змагання з чітко визначеними рамками. Техніка водіння підлаштовувалась під правила, автомобілі стали будувати спеціально під дрифт, з'явилися більші кути заносу, стабільніший дим від шин і задані траєкторії. Це відокремило спортивний дріфт від його початкового призначення. На гірських дорогах він був інструментом контролю та ефективності, на треках став дисципліною, де оцінюється форма виконання. Попри це, базові принципи залишились незмінними: робота з балансом, контроль зчеплення та точність дій водія. Саме вони пов'язують сучасний дріфт з підходом, який свого часу продемонстрував Куніміцу Такахаші.
Таким чином, дріфт пройшов шлях від техніки керування до культури, а згодом до окремого виду автоспорту. Сьогодні в сучасному дрифті немає єдиного світового регламенту, але всі серії використовують схожу систему суддівства і технічних вимог. Результат визначається не часом проходження траси, а якістю виконання заїзду. Основні критерії суддівства – це точність траєкторії, стабільність і кут заносу. Оцінюється не час, а якість, контроль і візуальна подача заїзду. Судді можуть знімати бали за порушення або призначати повторний заїзд. Автомобіль повинен пройти перевірку технічною комісією та бути обладнаний каркасом безпеки, гоночними сидіннями, системою пожежогасіння та іншими обов'язковими елементами. Дріфт починався в горах, там, де не було великих бюджетів, команд і регламентів. Тому багато хто і далі виїжджає в гори, ховаючись від поліції, без трибун і суддів.